Доброго дня, друзі! Мене звати Наталія, я менеджер української агенції нерухомості Realtor 3D. Зараз ми на огляді в місті Тавернес. Квартира 45 тисяч, дві кімнати плюс вітальня і кухня. Ось такі в нас тут краєвиди. Сама квартира ось 37 номер. Гора з одного боку і з іншого. Краса. Так, друзі, ми в місті Тавернес. Це 40 кілометрів від Валенсії. Є транспортне сполучення Ренфе, тобто потяг. Ми зайшли одразу, в нас вітальня. Вона досить простора, квартира з ремонтом, висока стеля тут. По коридору в нас іде кухня. Ось така вона з духовкою, плитою, витяжкою, пральною машиною. По коридору зліва в нас невеличка спальня. Зараз тут вона трошки закладена чужими речами, але це все прибереться і буде така гарна дитяча. І поряд в нас ще одна спальня з ліжком, шафою і ось такий санвузол. Такий санвузол з душовою. Так, і так, в нас дві спальні, вітальня, кухня і санвузол. 45 метрів, місто Тавернес. Зверху у нас ще чудова тераса. Зараз вам її покажу. Ось туди у нас. Зверху можна настроїти власну терасу. Ось там, де кондиціонер наш, тут можна зробити терасу. Зараз покажу, як це робиться ось поряд будинок. Ось там, бачите, вже зробили тераси.